Сьогодні в випуску: Арсенал встановив цінник на Зінченка, ка де ка УАФ оштрафувала президента Інгульця, Епіцентр достроково вийшов в У П Л, Шахтар отримав дискваліфікацію. Український хавбек лондонського Арсеналу Олександр Зінченко досі перебуває в сфері інтересів дортмундської Борусії, яка прагнула підписати гравця ще під час зимового трансферного вікна. Як повідомляє Панч Дранк Арсенал, цього літа Борусія планує знову спробувати здійснити трансфер Зінченка. Водночас керівництво Арсеналу готове розглянути можливість продажу футболіста, якщо німецький клуб зробить пропозицію на рівні двадцяти п'яти мільйонів євро. Саме таку суму каноніри хочуть отримати за українського легіонера. Зазначимо, що чинний контракт Зінченка з лондонським клубом діє до літа двадцять шостого року. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар-код уже на екрані. Тисни і приєднуйся. Після розгляду матеріалів, наданих Комітетом етики та чесної гри УАФ, контрольно-дисциплінарний комітет УАФ прийняв рішення штрафувати президента клубу «Інгулець» Олександра Поворознюка на двісті тисяч гривень за висловлювання сексистського характеру щодо жіночого футболу, інформує телеграм-канал «Та то таке». Нагадуємо, у своєму виступі на ютуб-каналі Поворознюк заявив: «Я не розумію жіночого футболу. Там, крім красивих дівчат, я футболу не бачу. А з красивими дівчатами потрібно щось інше робити, а не у футбол грати». Окрім фінансового штрафу, ка де ка УАФ також зобов'язав президента Інгульця провести для свого клубу лекцію, присвячену темі неприпустимості дискримінації поведінки у футболі. Дякую всім за вашу активність. Ось всі правильні відповіді на попереднє питання, а ми вже підготували нове. Відповіді можете залишати в коментарях. Бажаю успіху! Ми деформували лого футбольного клубу, а вам потрібно його вгадати. У рамках чемпіонської групи першої ліги в п'ятницю другого травня відбувся матч між командами «Юкса» та «Епіцентр». Поєдинок завершився перемогою гостей з мінімальним рахунком один нуль. Завдяки цій перемозі «Епіцентр» здобув сорок чотири очки та вже гарантовано не опуститься нижче другого місця в таблиці. Таким чином команда забезпечила собі підвищення в класі та виступить в українській прем'єр-лізі наступного сезону.
Контрольно-дисциплінарний комітет УАФ виніс вердикт щодо порушення правил безпеки під час матчу за участю «Шахтаря». ка де ка УАФ зобов'язав донецький «Шахтар» сплатити обов'язковий грошовий внесок у сумі п'ятдесят тисяч гривень за недотримання вимог безпеки під час дії воєнного стану, зокрема за перевищення дозволеної кількості глядачів на арені, інформує офіційний портал Української асоціації футболу. Окрім того, «Шахтарю» призначено штраф через дії фанатів у грі двадцять п'ятого туру У П Л проти «Колоса». Клуб із столиці Донбасу має сплатити двадцять тисяч гривень за використання вболівальниками піротехніки. Ще десять тисяч гривень штрафу накладено через недотримання регламенту у евакуації гравців до укриття під час матчу з Кривбасом, що був дограний. Зазначимо, що на матчі двадцять шостого туру У П Л між «Шахтарем» та «Динамо» були присутні чотири тисячі вісімсот п'ятдесят осіб. Відповідно до вимог, кількість глядачів на іграх Прем'єр-ліги України має узгоджуватися з розмірами укриттів на стадіонах та їхній близькості. Головний тренер Нюрнберга Мирослав Клозе прокоментував підписання на правах оренди форварда Байера Артема Степанова. Звичайно, цей гравець нам подобався. У відпустці взимку я спілкувався з людиною, яка працює в Байері. Ми довго говорили про Артема, і він порекомендував його, але наші люди вже тоді мали його на радарі. Після цього я дивився ігри за його участю, а потім ми зустрілися, щоб показати наш спільний шлях, яким ми його бачимо, вказати йому на сильні та слабкі сторони, де він може зробити наступні кроки. Ми сподіваємося, що він піде цим шляхом, як і багато інших молодих гравців. Рафа Лубах також грав у молодіжній команді. Ми сподіваємося, що він піде цим шляхом, як і багато інших, хто прийшов з молодіжних команд. Але не всі однакові, не всі прогресують з однаковою швидкістю, але ми всі вважаємо, що він фантастичний гравець, сказав Клозе. Наразі головний тренер «Інгульця» Василь Кобін розглядається як один із претендентів на посаду наставника Луганської «Зорі» у випадку звільнення чинного керманича команди Младена Бартуловича. Серед інших кандидатів, яких розглядає керівництво «Зорі» як можливу заміну Бартуловичу, є Желько Любенович, який востаннє працював із клубом «Минай». Контракт Василя Кобіна з «Інгульцем» чинний до тридцятого червня двадцять сьомого року. Втім, у разі вильоту команди до першої ліги угоду буде розірвано за взаємною згодою сторін. Головний тренер Роми Клаудіо Раньєрі прокоментував виступи українського нападника Артема Довбика в поточному сезоні. Я вірю в Артема. Довбика складно назвати провальним трансфером. Він кращий бомбардир чемпіонату Іспанії минулого сезону. Декому потрібен час на адаптацію. Ви тільки згадайте Джеко. Артем вже приніс нам важливі очки, проте він може прогресувати далі. У нього є все для цього, сказав Клаудіо Раньєрі. Додамо, що в поточному сезоні Артем Довбик провів сорок три поєдинки, в яких відзначився шістнадцятьма голами та чотирма асистами.
Президент київського «Динамо» Ігор Суркіс підтвердив інформацію про те, що наразі в таборі команди на перегляді перебуває колумбійський півзахисник Анхель Торрес. Він перебуває у нас у тренувальному таборі, але ми його ще не підписали. Дивимося на його кондиції та інші моменти. Головний тренер ухвалюватиме рішення найближчим часом, наводить слова Суркіса «Спорт Експрес». Юнацькі команди львівського «Руха» мають заборгованості з виплати заробітної плати. Як повідомляє спорт крапка ю а, лише перша команда жовто-чорних наразі отримує заробітну плату вчасно. Повідомляється, що заборгованість у «Руха два», який виступає у другій лізі, становить чотири місяці. Тоді як гравці молодіжного складу та тренери академії не отримували зарплату протягом останніх двох-трьох місяців. Попри це, керівництво клубу запевняє, що до завершення поточного сезону всі борги будуть погашені. На цей момент команда зі Львова займає дев'яту сходинку в таблиці У П Л, маючи тридцять чотири очки після двадцяти семи зіграних турів. Цього літа в Сполучених Штатах Америки пройде клубний чемпіонат світу двадцять двадцять п'ять. Нападник Аль-Наср Криштіану Роналду може повернутися до європейського футболу з метою здобути престижний трофей. Йдеться про можливий трансфер до клубу з англійської прем'єр-ліги, повідомляє Daily Mail. Заради участі у турнірі португалець розглядає варіант підписання короткострокового контракту з одним із клубів-учасників. Зокрема, Криштіану може приєднатися на правах оренди до Челсі або Манчестер Сіті. Клубний чемпіонат світу в С Ш А стартує п'ятнадцятого червня та триватиме до тринадцятого липня цього року. Фанатієш від футболу? Тоді тобі точно до нас. Хочеш бути в курсі всього, що відбувається на футбольному полі за його межами? Підписуйся на телеграм-канал Перший Тайм прямо зараз. Щоденні новини, гарячі апдейти та найкраща футбольна атмосфера. Лінк у описі, а ку ар код уже на екрані. Тисни і приєднуйся.